Особисто для мене скандал року – це мої відео і фото з приміщення збірного пункту Т Ц К в Києві. І мені не сподобалася реакція генералів, які сказали, що ця дама виставила фейк. Тому люди можуть чекати наступні частини, де я буду доводити про те, що це не фейк. Мені не сподобалось те, що е, мене і українців мають за ідіотів, тому що державні кошти ж ідуть на те, щоб е, збірні пункти перебували хоч в нормальному стані. Хтось ці гроші забрав і, і все.
А чим закінчилася історія? Нічим. Вони сказали, заяву кинулись.
Сказали, що закрили збірний пункт, і зараз він в іншому місці. І він...
Через те, що ти сказала місце, да?
Ні, що він начебто три місяці не працює вже, і мої фото – це фейк. Я підігрую російській пропаганді. От і все.
Ну, на жаль, все можна так прикрити, да, таким чином, в принципі.
Ну так, не розповсюджуйте ІПСО. Тобто просто якось, знаєш, здається, що досі живуть в нашій країні люди, які ще не зрозуміли силу медійності, силу блогерів, і вони такі, як рішали з дев'яностих, які думають, що можна е, щось зробити, і тобі за це нічого не буде.
Ну, але ця історія, ти вважаєш, що вона якось, типу, допоможе, що там поремонтують, зроблять нормальні умови, чи як? Чому ти вирішила це висвітлювати? Це тобі люди написали про це, що така історія?
Е, мені масово писали люди е, з приводу е, того, що так, в яких умовах вони знаходяться, але е, я не звертала на це увагу, тому що в мене не було доказів.
В яких умовах?
А коли мені вже почали е, кидати реальні докази, і коли там опинилася людина, яку я знаю особисто, і є підтвердження, що це не розгони фейкові, то я вже якби і включилась.